Так, ну що, наша прищепочка роздрукувалася. До столу тримається досить міцно. Зараз знімаю підтримки і збираємо в кучу. Так, мабуть, треба купити спеціальні щипчики для видалення ось таких підтримок, а то пінцетом не дуже зручно. Так, ну, в принципі, і почистили. Переходимо до збірки. Знімаємо поламану частину і одягаємо цілу. Так, не знаю, правда, наскільки вистачить ось цієї половинки. Але якщо ця зламається, роздрукую ще одну. Так, одягаємо кільце. І ось тут є ось такі пазики, куди вставляються края від кільця. Все, наша прищепка готова.